Доброго дня, друзі, це «Маркер подій». Я називаюся Ярема Чуйко. Найперше, перед стартом нашої розмови і загалом представленням гостя, я попрошу вас підписатися на наш YouTube-проект, обов'язково залишати свої відгуки, коментарі, на все обов'язково реагуємо, все читаємо. Насправді від вашого фідбеку залежить наша робота, і це така своєрідна мотивація робити продукт кращим і кращим. А сьогодні ми поспілкуємося з Остапом Яришем, кореспондентом «Голосу Америки» з Вашингтона. Пане Остапе, вітаю, раді бачити вас на зв'язку і розпочнемо зараз розмову. Доброго дня.
Вітаю навзаєм.
А, вже обговорюється практично кожного дня і різні версії. Ми чуємо різні етапи розвитку подій щодо виділення допомоги Сполучених Штатів для України. І насправді остання така інформація про те, що спікер Палати представників США Майк Джонсон анонсував сенаторам-республіканцям новий проєкт допомоги Україні ЗМІ. Знаю про те, що ви дуже серйозно цю тему відслідковуєте і загалом в Конгресі. Чи є якесь потепління в цьому аспекті, незважаючи на цю заяву навіть Джонсона, і чи можна якось найближчим часом розблокувати ось цю допомогу?
Дійсно, зараз намагаються різними шляхами це питання вирішити у Конгресі. Що запропонував спікер Майк Джонсон? Він сказав, що а, ймовірно варто розглянути допомогу для України у формі або позики, кредиту чи у формі ленд-лізу. Про це він сказав американським сенаторам. Передають ЗМІ, знайомі із цією розмовою. Йдеться про те, щоб запропонувати новий законопроект на додачу до того, що був ухвалений у Сенаті. Сенат ухвалив законопроект, який передбачає виділення допомоги Україні в розмірі близько шістдесяти мільярдів доларів на додачу до допомоги іншим партнерам. А, і щоб цей законопроект пройшов схвалення Конгресу в цілому і ліг на підпис американського президента, потрібно, аби його його ухвалили, таку ж саму версію законопроекту ухвалили і в Палаті представників. Якщо Майк Джонсон зараз пропонуватиме власний законопроект, під яким допомогу будь-яку надаватимуть позику, це означатиме, навіть якщо він пройде Палату представників, що е, законопроект у такому ж варіанті має ухвалити Сенат, тобто починається процедура знову, і лише тоді може, може ця ініціатива лягти на підпис Джо Байдена і якось вступити в силу. Тут, знаєте, постає кілька питань. Перше питання, наскільки Україна зацікавлена у допомозі у кредит чи позику, так? Чи Україна зверталася би про такі а, ініціативи і чи такий варіант є прийнятним? Друге питання, коли ми вчора поставили і адресували так ці, ці речі у Білому домі і в Пентагоні, то відповіли там, що а, працюють далі з Конгресом, аби все-таки ухвалити першочерговий законопроект про шістдесят мільярдів. І питання постає, чи а, зможе Україна, яка і так перебуває у скрутному економічному становищі, повертати ці кредити, зважаючи на те, що це країна, яка перебуває у війні. Раніше також ми чули від представників Білого дому, від Джейка Саллівана, це радник з нацбезпеки США, він казав, що Мабуть, неправильно прив'язувати будь-яку допомогу, яка має надаватися безкоштовно, до якихось умов кредитів. Такі схожі заклики про те, що це має бути лише допомога кредит, ми чули раніше від Дональда Трампа. Тому насправді тут є багато зараз до того запитань. В Білому домі передовсім наполягають на тому, аби ця допомога була схвалена у безоплатному варіанті, була схвалена в тому вигляді, який запропонував Сенат після довгих місяців розгляду цього питання. Тобто будуть зараз дивитися і думати якимось таким чином. Паралельно, паралельно у Палаті представників відбувається ще один процес, це так звана discharge петиція, коли ем, певна кількість американських законодавців можуть зібрати підписи, йдеться про двісті вісімнадцять підписів, тобто про більшість законодавців. А, вони можуть зібрати підписи і, а, по суті, виставити будь-яке питання на розгляд в обхід рішення спікера. А, зараз триває збір цих підписів, їх ще немає а, достатньо, аби обійти рішення Майка Джонсона і виставити питання на розгляд, питання допомоги Україні на розгляд саме а, волею більшості американських законодавців. Втім, цей процес також триває. Тому будемо стежити, а, чи який розвиток так буде в цьому, в цьому полі також.
Остапе, від вас почув такі два цікаві меседжі. Перший – це те, що насправді дуже важко Україні віддавати кредити, і це, про це говорити це взагалі дуже-дуже непросто. І також меседж щодо того, що ми справді дуже непростому становищі, тому що неодноразово вже в Україні заявляють про те, що можуть бути проблеми з виплатою пенсії, загалом зарплат. Я б від вас хотів би почути вашу версію, або, можливо, що кажуть загалом в Штатах, чому ось може бути спричинено ось таке е, затягування процесу з виділенням коштів. Чи може це бути спричинено тим, що ось в Штатах активно слідкують за корупційними моментами в Україні і загалом за е, такими е, різними неприємними ситуаціями? Що кажуть загалом в Штатах на, на кшталт цього?
Ситуація із виділенням коштів затягується ще з жовтня. Саме тоді Джо Байден направив запит до Конгресу про виділення цього великого пакету. Йдеться про допомогу для України, Ізраїлю, Тайваню, на інші потреби також. В Сполучених Штатах е- кажуть про те, що це радше за все пов'язано із політичною ситуацією в самій Америці. Ми знаємо, що це рік виборів, а рік, коли, вочевидь, знову зійдуться у фінальному турі колишній президент Дональд Трамп і чинний президент Джо Байден. І а, кажуть, що багато рішень Конгресу пов'язані саме із цим виборчим роком. А, ми знаємо, що республіканці довго наполягали перед тим, як питання України а, і Ізраїлю, а, інших партнерів ухвалили у Сенаті, довго наполягали, аби підв'язати це рішення під захист американського кордону. Зрештою, республіканці у Палаті представників, частина з них принаймні, і Майк Джонсон також наполягають, що потрібно вирішити питання кордону передовсім, а тоді піклуватися про підтримку закордонних партнерів, у тому числі України, а, і що, мовляв, не можна надсилати гроші Україні, не забезпечивши захист південного кордону Сполучених Штатів. А були також публікації про те, що Дональд Трамп має або може мати на цей процес якийсь вплив, що начебто він а, у приватних розмовах із законодавцями казав, що а, для його кампанії було б невигідно, якби цей законопроект ухвалили, тому що а, цей законопроект би м, забезпечив захист південного кордону, і це б начебто забрало Дональду Трампу платформу, на якій би він міг балотуватися і використовувати проблему південного кордону у своїй передвиборчій кампанії. Такі а, думки і такі повідомлення ЗМІ лунали також. Тобто радше йдеться про внутрішню ситуацію у Сполучених Штатах, про ситуацію з виборами, і у якій Україна опинилася зараз. Багато хто навіть каже, що, це, що Україна стала заручницею цих внутрішньополітичних баталій обох партій.
До речі, політологи-експерти в нас в Україні загалом дуже акцентують, що десь в цій ситуації ми є своєрідними заручниками цієї ситуації. Також хотів би з вами обговорити рішення Конгресу Сполучених Штатів, який ухвалив закон про заборону Тік Ток. Цікаво насправді, тому що знаємо, Тік Ток найпопулярніша, напевно, мережа в Сполучених Штатах, і в нас популярна, і от для українців цікаво почути і зрозуміти, чому ось під забороною може бути Тік Ток в Сполучених Штатах і чи реально це взагалі?
Дійсно, TikTok – це одна з тих мереж, яка набуває дуже стрімко популярності у США. Що відбулося? Наразі Палата представників ухвалила рішення, законопроект, який може заборонити діяльність TikTok у Сполучених Штатах. Йдеться про те, що компанія, китайська компанія, яка є власником TikTok, вона має продати цю платформу для американського власника. Якщо цього не відбудеться протягом ста вісімдесяти днів, тобто півроку дають на це рішення на законодавці, тоді TikTok за законопроектом мають у США заборонити. Це рішення ухвалила Палата представників. Далі цей законопроект направлюється до Сенату і рішення очікують там. Джо Байден вже заявив, що якщо Конгрес обома палатами ухвалить цей законопроект, то він його підпише. Які аргументи наводять законодавці щодо такого рішення? Кажуть, що через TikTok Китай а, може поширювати якісь свої інформаційні кампанії, може збирати дані про американських громадян, про користувачів цієї соціальної мережі, а, може мати якісь небажані також впливи на національну безпеку, і що це є загрозою, передовсім, якщо ми говоримо про інформаційну складову, і особливо також у рік виборів про це говорять. Що цікаво, тут, насправді, якщо глянути на голосування у Палаті представників, воно було здебільшого двопартійним. Практично, ну, більшість і республіканців, і демократів, вони проголосували за заборону Тіктоку у разі непродажу його американській компанії, була частина конгресменів в меншості, здебільшого демократи, які проголосували проти цього. Вони кажуть, що це є наступ на свободу слова, що це забороняє доступ мільйонам американців, які використовують цю платформу для, для вираження думок, що це закриває їм доступ так до, до вільного вираження того, що вони думають. А дехто називав аргументи, що це також впливає і на бізнеси, зокрема малі та середні бізнеси у Сполучених Штатах, які активно використовують цю кампанію, і це є е, негативно для економіки Сполучених Штатів. А, тобто лунали різні думки. Дехто навіть, речі, серед республіканців, які є доволі консервативними і а, якби з першої логіки мали би голосувати за заборону TikTok, вони голосували проти, тому що вони кажуть, що а, в такому разі а, є ймовірність, що китайська компанія продасть TikTok, скажімо, Мета, якою володіє Марк Цукерберг, mm-hmm. чи іншим великим компаніям, і це підсилить вплив цих гігантів у Сполучених Штатах Америки. Тобто різні думки щодо цього приводу є, більшість проголосувала за, будемо дивитися, як голосуватиме Сенат. Насправді дуже бурхливо відреагували тут у Сполучених Штатах, користувачі TikTok активно телефонували своїм конгресменам із вимогами не голосувати за, за, за цей законопроект. Ну, подивимося, яким чином це буде розвиватися далі. Насправді, рішення за Сенатом, і після цього тоді аж цей, ця ініціатива може лягти на підпис Джо Байдена. Але знову ж таки, може статися таке, що і китайська компанія продасть цю мережу якомусь американському власнику, і тоді TikTok залишиться доступним у США.
Остапе, дуже цікава насправді тенденція, тому що щось схоже ми в Україні бачимо з Телеграмом, і там теж у нас є такі розмови. Ще в нас залишається десь дві-три хвилинки, я вкраду вашого часу, але перед тим десь звернуся до всіх наших глядачів. Обов'язково підпишіться на наш YouTube канал і залишайте свої відгуки і коментарі. Чи ви вірите ви в те, що до кінця березня Україна допом... отримає допомогу від Сполучених Штатів, і загалом вашу думку по цьому питанні. Остапе, хотів би вас запитати загалом, як в Штатах от відреагували на вибори в Росії, тобто які найостанніша така інформація, і загалом як відреагували на вибори, на вибори на тимчасово окупованих територіях, тому що слідкуємо за тим і дуже важливо почути, як реагують на це в Штатах.
Більше було реакцій ми бачили поки що а, на вибори на тимчасово окупованих територіях України. Кажуть у Держдепі, що абсолютно це не може навіть йтися про якесь визнання чи, чи про якусь легітимність е, це голосування. Називають це голосуванням у потьомкінських селах, а тобто абсолютно підставним, якимось театралізованим голосуванням, яке не має жодної легітимності. Тобто такі меседжі ми чуємо від адміністрації. Ну, насправді було б дивно, якби ми чули щось інше від Державного департаменту. Тут політика доволі послідовна, не визнавали і раніше голосування, псевдоголосування, яке Росія проводила на тимчасово окупованих територіях Донеччини, Луганщини, також у Криму, тому що США визнають ці території, і, безумовно, міжнародне право визнає ці території виключно українськими. Тому, вочевидь, про визнання цих голосувань, не знаю, як це назвати правильніше, на цих територіях йтися не може. Були також публікації в пресі, думки аналітиків про те, що західні країни мають не визнати легітимність Путіна в цілому після проведення голосувань у Росії, і що це було б серйозним важелем тиску на, на адміністрацію Російської Федерації, на Кремль. Такі думки лунали також, але знову ж таки чекаємо цих виборів, які будуть в, на вихідних, і, можливо, буде якась більша реакція за підсумками голосувань далі.
Остапе, дуже дякую вам за розмову. Дякую, що знайшли час долучитися до спілкування.
Дякую вам.
Остап Яриш, кореспондент «Голосу Америки». Одразу кілька таких запитань, цікавих тем сьогодні обговорили в маркері подій. Друзі, обов'язково реагуйте на всі наші розмови. Все читаємо, на все реагуємо, все цікаво. Дякую за розмову вам, Остапе. І це був «Маркер подій».
Дякую вам.
Я називаюся Ярема Чуйко. Всіляких вам гараздів. До побачення.